Ну, я хотів би розпочати сьогодні розмову про санкції. Ми вже сьогодні говорили про це на каналі з вашим колегою Олегом Пендзиним. Ну і хотів би почути ваші думки щодо перспектив ухвалення антиросійських санкцій, введення мит проти Росії і Китаю. Але щойно Bloomberg пише дуже цікаве повідомлення. Німеччина змінила позицію щодо російських активів для України і наполягає на їх максимальному використанні. Ну, причина заключається в тому, що якщо Сполучені Штати Америки припинять допомогу Україні, але, в принципі, тут якщо, то вже й не доводиться говорити, бо вони припинили. Основний тягар до підтримки України ляже на плечі Німеччини, тому що вона, ну, найбільша за економікою. І вони справді нам багато допомагають, найбільше в Європі. От я хотів би почути вашу думку. Я більш ніж переконаний, що ви обізнані з історією розмови, дискусії про можливу конфіскацію російських активів. Що ми можемо тут чекати, якщо Німеччина змінила свою позицію? Поки що не зрозуміло, на що змінила, як змінила, але кажуть, що вони дивляться тепер в бік російських активів.
Ну, це дійсно важливий момент, поясню чому. Тому що, знаєте, у нас дуже багато було дискусій, що ось є заморожені російські активи, а їх нам не дають, а чому так? Але я для себе, коли я досліджував детально це питання, я для себе вивів три причини, чому й нам їх поки що не дали.
Угу.
Перша причина – це те, що країни, які є, скажімо так, ну, власниками не можна казати, а країни, в яких знаходяться заморожені російські активи, вони говорять, що якщо ми передамо Україні заморожені російські активи, ми підірвемо довіру до себе серед інших країн світу, ніхто не захоче тримати гроші у нас, і ми втратимо дуже сильно через це в інвестиційній привабливості. Тобто всі будуть дивитись в інші сторони, а не на нашу країну, ми не хочемо. Насамперед Бельгія, тому що в Бельгії основні російські заморожені активи знаходяться. А друга причина, яку також постійно називають, і, наприклад, Франція, Еммануель Макрон дуже часто її згадує, що ой, а це ж юридично неможливо, це створить юридичні проблеми, що не можна саме через юридичну складову. Але знаєте, оскільки, <laughs> повторюсь, це питання трошки відслідковую, то знаю, що в січні 2024 року в Project Syndicate, це така наукова спільнота Сполучених Штатів Америки, видання, де публікуються нобелівські лауреати, тобто відомі економісти, вийшла стаття Джозефа Стігліца, це нобелівський лауреат по економіці, і він там дуже гарно розписав, що оце побоювання щодо втрати інвестиційної привабливості, воно не відповідає дійсності. По одній простій причині, як пише Джозеф Стігліц, що зазвичай всі країни тримають активи на Заході. Ніхто не розглядає країни глобального півдня чи будь-які інші юрисдикції, тому що вважається, що найнадійніше це Той самий колективний Захід. І тому, пише Джозеф Стігліц, це рішення щодо передачі Україні російських активів, воно повинно бути спільним рішенням всіх країн, які розуміються під Заходом. Тобто Європа, Європейський Союз, країни Європи, які не входять до Європейського Союзу, Велика Британія, Норвегія, Швейцарія, Сполучені Штати Америки, Канада, Японія, Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея. Ось по великому рахунку це перелік тих країн, які розуміються, коли говоримо про колективний Захід, і відповідно саме ці країни повинні прийняти рішення, що все російські активи йдуть Україні. Все, ніякої втрати привабливості не буде, тому що вибору не лишиться у Саудівської Аравії, а саме про неї думають в першу чергу, та інших країн, насамперед, знову ж таки, Затоки, де тримати свої гроші. Що стосується юридичної складової. Блумберг ще в лютому, тобто наступний місяць після січня 24-го, в лютому 24-го року написав гарну статтю, що це не суперечить законодавству, це можна робити на тих самих законних підставах. І юристи вивели тоді такий термін латиною, наскільки я пам'ятаю, він звучав erga omnes, тобто злочин проти всіх. Тобто вважається, що Росія, напавши на Україну, підриває світоустрій, підрив світоустрою – це злочин проти всіх, і на цій підставі все робиться. Але була ще третя причина. І ось чому, власне, ми доходимо так через довгі розмови про Німеччину, тому що третя причина – це була позиція Німеччини. Німеччина була проти того, щоб російські активи давались Україні. Не через те, що Росія дуже там має гарні позиції в Німеччині, що Росія там купила когось, чи там Німеччина не любить Україну. Ні. Насправді причина була в тому, що Німеччина дуже сильно боїться, що випадок України буде небезпечним прецедентом, де можна буде арештовувати активи іншої держави і передавати їх державі, яка буде про це просити. У Німеччини такі проблеми є. І як би це дивно не прозвучало зараз, це Друга світова війна. Адже ще 3 роки тому, у 2022 році, на той момент партія «Право і справедливість», президент від якої зараз є президентом Польщі, але найголовніше там уряд зараз від іншої політсили, а ось їх попередники, вони сказали, що Німеччина винна 1,5 мільярди євро Польщі за Другу світову війну.
Угу.
І вони вимагають.
Трильйона.
Так.
1,5 трильйона.
Добре. Да, півтора трильйона, вибачаюсь, так. 1,5 трильйони євро. Тобто дуже шалена сума. Далі. Італійські суди вони починають приймати позови від різних італійських компаній до Німеччини за Другу світову війну. Я думаю, що люди, які знають історію, вони здивуються, тому що взагалі-то фашистська Італія у Другу світову війну була союзником нацистської Німеччини. Тобто вони не були супротивниками, вони були союзниками.
Так.
Але там є позови, які говорять, що ось Німеччина втягнула Італію в ту війну, що Італія була б з іншої сторони, а ось через Німеччину, і тому там є позови. І Німеччина дуже боїться. Ну, 1,5 трильйони євро – це дуже велика сума, те, що Польща просить. Плюс Італія, плюс, можливо, інші країни захочуть це робити. І тому для Німеччини бажано, щоб не було, скажімо так, оце питання на порядку денному, щоб його якось прибрали, і тому Німеччина всі ці роки була проти того, щоб російські активи давали Україні. Зараз оця новина, як на мене, свідчить, що Німеччина думає, що може не такі вже й великі ризики для неї.
Угу.
Тобто просто треба гарно прописати рішення по Росії і по Україні, кажучи, що ось, апелюючи знову ж таки до і термінів юристів, яких опитував Блумберг, що це злочин проти всіх, це конкретний випадок, його не слід поширювати на інші випадки, і, відповідно, можливо, все ж таки ці активи якось направляти в більш, скажімо так, проукраїнському напрямку.
Пане Іване, ну окей, змінилася думка німців в цьому плані. Поки що, звісно, ця інформація від журналістів, але оскільки така дискусія триває, то мені це засвідчує, я бачу таку дискусію в Європі в останні вже кілька місяців, що неприваблива для нас політика Дональда Трампа, який створив фактично кризу безпекову в Європі, сьогодні змушує європейців по-іншому дивитися і на санкції проти Росії, яка воює проти нас, ну і так далі. Ну і безпеку посилює, власне, Європа сама. Чи можемо ми говорити про те, що фактор Трампа – це ну, не найгірший варіант зараз для Європи?
Знаєте, безумовно, так чому? Тому що Європа, вона дійсно, от я в чому погоджуюсь із Трампом, і з представниками подібних політичних течій в США, Європа після Другої світової війни переклала функцію забезпечення власної безпеки на Сполучені Штати Америки.
Угу.
Тобто Європа не думала, що їм потрібні якісь війська, Європа не думала, що треба вкладати в свою оборону. Європа була завжди впевнена, що завжди поруч Сполучені Штати Америки, які прийдуть і врятують. І ось Дональд Трамп, він, як то кажуть, як холодний душ для Європи, тому що він каже, а чого це ви думаєте, що ми прийдемо вас рятувати? А може ми прийдемо і заберемо у вас Гренландію? Ну, як варіант. Тобто, якщо згадаємо заяви Трампа. Тобто і це, як то кажуть, повертає європейців до реального життя. Повертає їх до розуміння, про яке писав вже колишній міністр оборони Великої Британії пан Шапс, ще в уряді консерваторів, в останньому, <laughs> їх багато було навіть за період повномасштабної війни, три прем'єри, нагадую, у Великій Британії змінилось. Так ось в уряді Ріші Сунака пан Шапс, який був міністром оборони, він сказав, що якщо хтось думає, що війни – це в підручниках з історії, ні, війни – це сучасність, в якій ми живемо. І треба саме так відноситись до ситуації. До речі, не впевнений, що навіть Велика Британія повністю це усвідомлює, тому що все ж таки в мене є певні аналогії з 1938 роком, Мюнхенська угода, коли Велика Британія казала, ні, ми не хочемо воювати, навіщо нам це потрібно, давайте про щось інше думати, там про економіку думати, і хай Гітлер отримає все, що він хоче, тоді не буде війни.
Угу.
Тоді ж був відомий вислів на той момент прем'єр-міністра Великої Британії Невіла Чемберлена, який підписав з Гітлером угоду, повернувся до Лондона і, розмахуючи цим, ну вже можемо сказати, папірцем, сказав, що я привіз вам мир на наші роки. Ну, я думаю, що це приблизно був, оскільки угода була 30 вересня, там, а може навіть декілька днів на обговорення ще забрав у них, я думаю, що це було приблизно 3 жовтня 38-го року. До Другої світової лишилось рівно 11 місяців, тобто навіть року не лишилось.
Угу.
А він казав, що ось мир на наші роки, тобто наші роки тривало 11 місяців, виходить так. І відповідно, оце небажання європейців на 100% усвідомлювати ризики для себе, яке в тому числі втілюється у заявах, що ой, а навіщо нам відправляти своїх військових в Україну, що вони там будуть робити? Ну так, слухайте, відповідь очевидна. Якби в 38-му році ви спиняли Гітлера, де він був, я думаю, ніякий би Париж, можливо, німців не захопив. А оскільки ви постійно йшли на поступки, ви постійно давали нові і нові території Німеччині, яка їх в економічному плані використовувала, то ви отримали Другу світову, коли німці, вони доволі швидко просунулись в різних напрямках, захопили Париж, і взагалі таке враження, що континент Європа майже повністю був під німцями. Так була нейтральна Швейцарія, так була Швеція, яка не дала німцям себе захопити. Але там були союзники, режим Муссоліні в Італії, режим Франко в Іспанії. Це ж були союзники. Тобто виходить так, що весь континент був у Гітлера, як то кажуть, під контролем. І тому, власне, він вирішив розширити <laughs> межі Європи на Радянський Союз.
А тепер?
А тепер, знову ж таки, ми не бачимо бажання європейців. В чому велика проблема? Чому, власне, повертаючись до запитання, в чому може є і плюс Трампа, що він дійсно повертає європейців на землю і починає їм казати, що ви жили в якійсь ідилії, але ця ідилія існує за рахунок платників податків Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І тому ми не будемо вас захищати. І тому ви самі повинні дбати про свою безпеку, ви самі повинні інвестувати в сили оборони. Тому що ось просто приклад, який я дуже сильно люблю, я його почув від ізраїльського журналіста Сергія Ослендера, а він сказав, що дивіться, за 1,5 роки війни в Ізраїлі після чергової ескалації 7 жовтня 2023 року, Ізраїль, при тому, що в нього була дуже гарна база виробництва озброєнь, подвоїв цю базу.
Угу.
Він на 100% більше виробляє озброєнь, ніж було до цього. Європа за 3 роки повномасштабної війни в Україні відсотків на 30 збільшила, і, до речі, до того не таку вже велику базу озброєння, які вона виробляла, адже, знову ж таки, на США вони покладали цьому питанні.
Угу.
Тобто, виходить, що у Європи ще немає цього відчуття, що вони готові дійсно займатися військовою сферою, що вони готові думати про те, що війна ось зараз вже буде. І тут, ну, не вся Європа, одразу скажу, тому що країни Балтії, вони розуміють ризики для себе. Я більш ніж впевнений, що ось учора, ну, ми записуємо сьогоднішнє інтерв'ю 17 вересня, 16 вересня завершились навчання в Білорусі.
Так.
І на них дивились великою, скажімо так, ну, побоюванням. І багато було реакцій окремих військових, європейських, що як би це не перейшло в щось інше. Взагалі, ну, трошки відступлю від теми, я думаю, що поява американців на цих навчаннях — це була прохання Лукашенка до Сполучених Штатів Америки, тому що він побоювався, що Путін може, як то кажуть, не ставлячи його до відома, зробити провокацію проти Сувалкського коридору.
Угу.
А чому проти Сувалкського коридору? Тому що перед цим були 23 дрони на території Польщі. Тобто це не випадковість була 23 дрони. Тобто відчуття того, що Росія перевіряє, чи буде реагувати НАТО, і коли не бачить реакції, то думає, добре, а далі давайте ось спробуємо, військові фізично будуть, наприклад, в Сувалкському коридорі. І ось побоювання, що цей сценарій реалізується, він, як на мене, впливав принаймні на Польщу, але не на всіх інших. І отут велика проблема, що Європа, вона ментально не готова приймати цю ситуацію як реальну війну на своєму континенті. Вони все ще впевнені, що якось воно розрулиться, і найстрашніше для України, що це може бути впевненість згуртована, ну, пожертвуємо Україною, і все буде добре.
Угу. Ну, добре для них не буде. Я думаю, що мені складається враження, що певне усвідомлення в європейців вже є. Вони б нам не допомагали. Бо я вже, ну, певне, з вами говорив і виказував думку на каналі неодноразово, що в мене були великі побоювання після скандалу Зеленського з Трампом в овальному кабінеті. Що ми будемо робити далі? Тому що американці допомоги не дають, європейці сподівалися, що зараз це швиденько закінчиться. На початку цього року від європейців не було такої кількості допомоги, як нині.